Невеличкий відгук стосовно цієї міні-пили. Обробив я невеличку кількість саду. Ось така купка вийшла. Ще ось невеличка купка. Обрізав весь садок. Ну що, працює добре. Акумулятору вистачає хвилин на 40 доброї роботи. Праймер добре змащує, але єдине що отвір для змазування ланцюга трошки зміщений. Але там є ще один отвір, тому добре змащує. Хоча трошки не попадає. Двигун добре витягує свою потужність. Ну, ось на прикладі можу ще показати. Добре ріже, десь ось такі навіть. Ну, майже на всю довжину шини. Дуже гарна пилка. Рекомендую.